І ви сосни зоні рівні, а тут диви які покручі. Ага. І собор видно. Я досі маю документи, я кажу, їх фальшиві, за якими я вже багато років криюся. По документах я народився в Криму, село Мазанка Сімферопольського району. На великий жаль, а може й добре, що я там ніколи не був. Я народився, це моя річка, Самара, але вона вище. І моє село називається Хороше, бо воно справді хороше. А над річкою, на березі, гора, вітряки. І коли глянеш на вітряки, наче це чумаки у сорочках з широкими рукавами, крилами махають у давнину, у минуле. Розумієте? Отам я в Хорошій народився. От. Був там колодязь, він і є. <clears throat> Називався Винницький. Рано я покинув Хороше. І пішов я у світ.
Тебе запитали щодо Чечні.
От я націоналіст. А коли б Україна стала там могутньою державою і хотіла накласти руки на той Крим, на тих татар чи на інших, і був би я молодий, я пішов би до тих татар, я б його захищати. Розумієш? І сьогодні татари вірять нам і гордость, а Росія. Росія, схаменись, на ріки крови подивись, що розливаєш ти в ім'я імперської мети. На тебе світова паде ганеба. Це моя думка. І революція була. І Ленін ще сказав, Октябрьская революция началась на русском языке. А хохлики кров проливали, теж під червоним прапором йшли. От. І знову я кажу, ота маленька Чечня, то є лицарі, яких назвав і Шевченко. Вони стоять, і вони вистоять. І світ не байдужий до них, і ми не байдужі. І я вірю, вірю, народ безсмертний, кажу. Народ не вмирає.
От. І ми хотіли все це перемішати, отакий винегрет зробити. І в мистецтві. От. І есперанто мова, що вона дала? Вона мертва. А те ж. А та мова, що перше слово ти казав мамо, тато, то не вирвеш ніколи. Колись у Мордовії, коли вже мою дружину звільнили, а мене за зону вивели і дали таку хатку, і доньок малих привезли. І от Леся бавиться з цими дітьми і раптом каже, а мой папа? А я кажу, хто вона? Мій татусь. <laughs> Мій татусь зробив. А це є ознака. Ознака культури – це мова. Мова. Красива мова. Ми ще по-російськи плакати не вміємо, а ми вже цураємо свої мови.
Ну, я хочу сказати, що щодо цієї асиміляції, тут народ не винен. Тут сама влада.
Я вибачу, ти розкажи, як вас гнали.
Та чекай.
По снігу ти розповідала?
Та чекай. Так.
По снігу гнали їх.
Я вже розповідала це. То вже після суда і вивозили нас з Львівської пересилки, кого куди. Мене везли у Мордовію, Миколу Олександровича везли на північ. І от ми така величезний, такий великий пляц, підходять ешелони, і нас вже будуть вивозити. І от чоловіки в одній стороні, і там з собаками, всі з зброєю стоять надзирателі з одної сторони, і з другої жінки. І мені жінки кажуть, ну вже знали, що ми ж сидимо, що чоловік мій сидить. І кажуть, кричи, кричи, чи може там чоловік. І я кричу, Соколовський, Соколовський. І він почув. І він, значить, біжить сюди, а тут же й собаки і все. І я на цей пляц. І все одно ми не звертаємо уваги ні на собак, на тих, нічого, біжимо, я тільки його бачу, і він мене. Ну, і ми попрощались, і попрощалися, так, і попрощалися, ну, думали, що це навічно, бо хто його це ж везли і ніколи не думали, що це вже буде у нас зустріч.
Ми. Я додам два слова до цього. Вона хоче плакати, а я був біда, називався Микола. Кажу, в біді дружина не плаче, а вона сміється і плаче. І люди плакали.
Лети, моя думо, в вечірню годину, далеко, далеко звідсіль.
Лети, моя думо, у тую хатину, що слухає казку топілля. Жила в тій хатині дівчина кохана, а може, живе, поклонись. Скажи її правду болючу, як рана, що я вже не той, що колись. Скажи її правду болючу, як рана, що я вже не той, що колись. Що гасне мій погляд, що тихне мій голос, що скиби зорало чоло. Поволі, в неволі сивіє мій волос, і терня у грудах вросло. Поволі, в неволі сивіє мій волос, і терня у груди вросло.